Вітаю всіх шанувальників футболу. Запрошуємо вас на перегляд трансляції. Цей пас Іван Маціюк. Ну, якщо говорити про гравців, що можуть цимальні зараз передача, на ближню стійку можна пробувати один дот, як є можливість казаков під праву ногу не прибуває. Надалі віддає і відбивається плену. Але зараз відміна зараз бачення поля від. Данила Все в моменті зараз і повз ворота пролітає м'яч. Владислав Любко. Владислав залишається у резерві. Але якщо буде така необхідність, інфонізація за передача Аметра Димнича. І тут перший, перший вже на м'ячі. Голки вже змінили змістив флан для цієї атаки. Його передача центрної площі. На дальню стійку зараз можна пробувати. Удар. І вдається відбитись. Пенел. Зараз серед Пенел і зростає з. Кожною а хвилиною передача І на виході вдасться зіграти Ілля Гудаченко. Не побоявся. До речі, так сміливо пішов на цей переход через тренування, через ігри доводиться зараз Шевчук. Через ліву ногу передача в центральної площі Дмитро Дивнич пробує в дальній кут. Нагода для 14-го номера перекладає праву. дуже довго. Надзвичайно довго це технічно та красиво, але зараз Денис Хруль, Гострий кут. Хрулі на місці, на місці за... допомогти тим самим. Зараз Передача і контратака для Пенул, вічна віч вихід удар, удару І для Ости, що не було положення позагроє. Іван Мацюк зіграв зараз відмінно просто на своєї команди. Не вистачало ж... грати передача. Колесник вмикається Данило, прокидає собі на хід, немає зараз і під удар. Відбиває Денис Хруль. Результату. Ну, сужні всього, сьогодні Пенул буде таким чином діяти всі хвилин. Передача в центр. Під удар. Під удар. знову таки напрямку Дениса Хруля. Передача на правий фланг. Денис Хруль зараз намагався відкритися у фланг. Казаков. Який підкат. Ідеально. Центр. Веся Пенул. Казаков на підбиранні. Пішов зараз на трьох, уже пішов. Біграє Казаков, передача, удар. Любку пробувай. Мор... Корпус на виправді. Канаєв. Хруль ще далі. Ж Хруль, між собою бігалося класно, і зараз треба Є ще далі. Простріл. Праще під удар. Радій віддає Шевчук на виконання. Намагався зараз. Такий цікавий цікавий розіграш, Буквально 4 дотики. Канаєв віддає передачу. Любко, залишаємо я. Шевчук простир і Ля Гудаченко. Ля Гудаченко, скільки разів він вже врятувався. Шевчук, є можливість для кого збаку Шевчук. Гострий кут. Гострий кут у капітана, але віддає віддається передачу. І... Колесні пробуває. Ну його зараз Не можна грати. Азаков, і знову він. Знову він перший. На м'ячі, і пауза. А, зараз коло з А пробити, пробити поки що. Зараз другим темпом ця атака під ліву ногу удар. і Пророков фіксується. Удаченко. 16-й Дмитро Чернуха, п'ятий. Гліб Чариватий. Зараз момент. Цокол простілює на дальню Сіку. Йде 20... передачу в центрашній площі. Можливість ще одна нагода, ще один простріл. Любко під ліву покладе сем'яч. Лише назад. Любко розвертається. Знову Данило під праву ногу. Його подача. На ближній і зараз здається забити гол. Давай, Денис Пруль. Тому і зараз спроба додати цих емоцій. Зараз важливість для гостей через центр, Спроба пробити удар. І вдається, вдається відбити. підтримати свою улюблену команду. Зараз наближу стійку. Нагода. Нагода була. Дуже цікава передача. Тут дивний шліворуч. Сергій Шевчук під ліву ногу. Я зараз просто поклав м'яч на сокола, простілює сокол і повсворота. Можливість. Шевчук починає атаку своєї команди. Знову Дасі Колос. Передача. І зараз спадінні. Данило Колесник. Данило для своєї команди. Любко. його передача на правий фланг. Денис Хруль. І простріл зараз. Не доходиться передача. Ілля Гудаченку. Не... лівка. Сергій Шевчук. На нього це передача. В один дотик. Шевчук. Сокол пробиває ближній кут. Пробиває в ближній кут. Це таке рішення буде з передачі. Любко. Центр зараз. Її. Який пас на 11 метрів. Який пас Олексій Береженко. Передачу на Ластовку віддавали. Ластовка зараз підправлено. Простили на дальню. І ніхто не замикає дальню стійку. Знову Ластовка перед передачу віддає. Зараз і забиває. Данило визначається. Данило прометник зараз забиває. Передача на, передача. на стійку, Удар відбувається зараз. Сібраженко надійно. Є підбирання за запеноло і не стандарт. Штрафний удар для гостей. Передача в майданчик. Роков забирає м'яч. Можливість, можливість. Зараз дуже ризикують гості. Відключаючи навіть свого воротаря, зараз залишився в центрі поля. Пропустив дуже багато. Шевчук. Передача на швидкість зараз Рубльов. Рубльов ще встигає. Ні, не встигає зараз Богдан за цим пасом. Боротьбу передача. І вдається пробити поруч. Поруч із Сіпою. І знову знову сноблоки на підбиранні. Передача Маркевич. Його пас, і вдається пробити поруч. Як передача на майданчик. Боротьбу. Роков забирає. На шевчука на капітана Сергій Шевчук. Сам на сам шевчук перекидає голкіпера і забуває Сергій Шевчук. Ставить крапку в нашому матчі 2-0. сам на сам шевчук. Перекидає гол Сергію Шевчуку. Автори. Забитих м'ячів нашому поєдинку і колос 2. два ковалівка сьогодні перемагає та в.